Добрий день, малята! Сьогодні з вами будемо вчитися правильно, чисто вимовляти звуки в словах. Тож уважно слухайте і повторюйте всі за мною. На, на, на. Йшла весна красна. Тепер разом. На, на, на. Йшла весна красна. Ці, ці, ці. У синій хустинці. Тепер разом. Ці, ці, ці. У синій хустинці. На, на, на. Несла весна красна. Тепер разом. На, на, на. Несла весна красна. Ці, ці, ці. У скриньці гостинці. Тепер разом. Ці, ці, ці. У скриньці гостинці. Ами, ами, ами. Вночі за вовчими ярами. Разом. Ами, ами, ами. Вночі за вовчими ярами. Ами, ами, ами. Зайці давали телеграми. Разом. Ами, ами, ами. Зайці давали телеграми. На, на, на. Прочитала так сосна. Разом. На, на, на. Прочитала так сосна. На, на, на. Чекайте квітами весна. Тепер разом. На, на, на. Чекайте квітами весна. Молодці, малята! До побачення!